Ось так зустрічає нас ресепшн. Ось такі напої вітальні. Барчик. Алло. О, навіть рояль є. І ось така краса. І зроблю рум-тур номера. Нам вже дали ключі. Ось на вході ось такі полички. Картковий вхід. Ось одразу мивальник, зеркало, туалет, душова кабіна. Ось такі фрукти вітальні, цукерки. Ось така програма. Коли сніданок о котрій. Ось така кровать, лампи, диванчик, телевізор. І ось такий вигляд. З власним басейном. Вау! І там вон видно вже море, пляж.
Будемо відпочивати. Доброго сонячного ранку. 7 година. І ми вирішили скупатися в морі зранку. Подивіться, яка краса, чайки, спокійне море, острови навпроти. І я хочу познімати вам інфраструктуру пляжу. Як бачите, є і зонти, і пляжні ліжка, є барчик на пляжі. Він відкриється пізніше, десь о 10-й. І хочу показати вам краєвиди. Яка неймовірна краса. До речі, острів навпроти називається Самотракі. Звідси з Олександрополю можна добратися на паромі. Стосовно вартості я не знаю, але це не дуже далеко, я думаю, що не дуже дорого буде. І сам захід в море, дивіться, трошки є камінчики, але вже трошки далі вже м'якенький-м'якенький пісочок, м'якесенький, досить довго мілко, тобто з дітками можна спокійно приїжджати в цей готель і на цей пляж. А сам готель ще спить. Скоро почнеться сніданок. Краса. І подивіться, які мушлі я назбирала. Буквально 2 хвилинки пройшлась по пляжу і ось така краса. Бачите?
І ось яка красуня на берегу. А там далі на каміннях вони люблять ввечері збиратися. І так як дівчата голосно гомоніти. Прямо таке захватуюче видовище. Неймовірно. Ось по цим сходам ми спустилися на пляж з нашої кімнати. Кімната ось, до речі, в цьому корпусі. Клас. Трошки познімаю вам територію готелю. Басейни зараз чистять. Там біч-бар. Ось є де душ прийняти, перевдягнутися. І ось, до речі, отак ось ростуть каперси. Покажу вам ресторан, де проходять сніданки. І що у нас тут пропонують? Ось тут ось фрукти, напої, чай, кава,
Κοπελιά ψωμί δεν έχει. Ψωμάκι έχει εκεί πέρα.
йогурти, сири, оливки. І ось такий вибір хліба. Хліба, печива, десертів, сухі сніданки.
Ми вже здали наш номер, бо чекаут об 11 годині. Поснідали, сніданок досить непоганий, вибір гарний. Поснідали і їдемо далі. Їхати нам приблизно 205 кілометрів до нашої остаточної зупинки. Дороги дуже хороші. До речі, помітили в порівнянні з Туреччиною ночі прохолодніше, ранком не так жарко. Але днем теж буде досить висока температура. Будемо дивитися, працювати, відпочивати. Проїжджаємо портове місто Кавала. Тут дуже великий порт, можна теж на паромах дістатися на острови. Але нам трошки далі їхати, ще десь приблизно 55 кілометрів. І ось така серпантиниста дорога веде вздовж моря. Такі краєвиди, навкруги гори. Ну що, друзі, ми наближаємось до нашого міста призначення. Позаду 1160 кілометрів з міста Сіде, Туреччина, до курортного містечка Paralia Ofrinio, Греція. Дорога по Туреччині, платний проїзд склав 25 євро 15 центів. По Греції за дороги ми заплатили 8 євро.
Поверніть праворуч.
І ось покажу вам трошки курортного вайбу, курортне містечко Ofrinio. Машин вже багато.
Бачите, щільненько так паркується. Біч-бари всюди, вздовж моря, таверни. Цикади так тріщать, аж сюди чутно. І ось так офіціантка несе замовлення людям на пляж. І, до речі, що мені подобається, те, що тут пішоходам дають пройти по зебрі, на відміну від Туреччини. Познімаю вам наші апартаменти. Така тераса, двір, можна поставити машину, оливкові дерева. І заходимо. Кухня. Хочу замітити, що на кухні є все необхідне. Є всі приладдя кухонні, є дошка для нарізання, все є, абсолютно все. Каструльки, сковорідки. Ось як бачите, все є. Господиня ставить оливкову олію обов'язково. По приїзду пляшка вина. Ось одна спальня. Хочу замітити, що в кожній кімнаті є кондиціонер. Це немаловажно в такому кліматі. Інтернет є, Starlink, тому було дуже легко і якісно працювати. Ось такий вентилятор, мікрохвильова піч, великий холодильник, стіл.
Ось такий санвузол, пральна машина обов'язково. Апартаменти дуже комфортні, все є необхідне. І ось інша спальня. Теж є кондиціонер, шкафчик, тумбочки, телевізор. Ось як бачите, отак виглядає кімната, дзеркало. Хочу навіть замітити, що є мінімальна аптечка. Це теж немаловажно. Є все необхідне. Ось такий вигляд має кухня. Хочу замітити, що у дворі є гриль, ви можете готувати, ніхто вам нічого не заборонить, навіть дадуть вуглі. Тобто все є, все-все, ми абсолютно довольні.